Доброго ранку всім, вдалого дня, миру нам всім і спокою. З вами канал Село-ти моя доля. Вийшла на город, щоб нарвати свої, поповнити свої продуктові запаси вже своєю вирощеною городиною. Слава Богу, вже можна й поповнити. І, роблячи ранковий обхід, побачила, що ось такий стан цибулі. Так що цибуля моя вже проситься, щоб її вибрати. Але так як у нас зараз настав сезон дощів, умовно кажучи, то почекаю до після вихідних, до понеділка, вівторка, і тоді вже буду вибирати свою цибульку. Бо сама цибуля своїм полеглим пером сигналізує про те, що пора її вже забрати із ґрунту. Якось так рано цього року, але, можливо, в минулому році я раніше посадила, ніж зазвичай. І ось так, ось такий стан цибульки. Цибулинки, слава Богу, ніврочку вдалися, чистенькі, не поїжені, бо іноді совка надгризає нам нашу продукцію. А так, слава Богу. Але ж кажу, так як сьогодні ще прогнозують дощову погоду, то вибирати не буду, бо знаєте, що потрібно вибрати, щоб трошки цибулька полежала на свіжому повітрі, а потім вже забрати десь під навіс, щоб вона досихала. Ось таке коренева шийка вже м'яка. Ну, ще не вся цибуля така. Це тут в мене сорт Радар і Шекспір. А Голіаф ще, ще ось так стоїть. Так що Голіва, Голіаф ще не дозрілий. Ну, також цибулини не, не, не погані, але я думаю, що ще трошки вони підростуть. Ось такий Голіаф. І моркви нарвала на суп, так що, слава Богу, працювали і не надаремно. Маємо вже свій суповий набір.
А до цього часу користувалися ще минулорічним суповим набором. А тепер, слава Богу, вже можна і цим користуватися. А ось такий стан часнику, також він вже жовтіє. Стрілки я обламала, обламала, обрізала. І ще сьогодні бачила, що ще роблять крайню підкормку. Можливо, ми ще і підкормимо його, цей часник, попелом, бо попелу в нас є вдосталь, так як цілу зиму топили дров'яний котел паралельно із газовим, навіть більше дров'яний. І я, напевно, і говорила, що коефіцієнт тепловіддачі дров'яного котла в дров, хоч вони нам також влетіли в копійочку ті дрова, але набагато вищий коефіцієнт тепловіддачі в дров, ніж в газу. А частину стрілок лишила, бо хочу посіяти часник, хочу оновити садивний матеріал. А ви знаєте, що коли посіяти насіння з цих стрілок, ну ще воно зовсім не дозріле, ще чекає свого часу, нехай зріє, ми його не підгонимо. Коли посіяти насінинки ці, які дозріють в часникових стрілках, то утвориться новий насінневий матеріал, і він буде чистий, очищений від різних болячок і вірусів. Так що періодично я ці стрілки чекаю, поки вони дозріють, і використовую для посіву, для утворення нових посадок часнику. А частину стрілок, ті, що обрізала, вже обрізала із даного часнику, перетрубили на м'ясорубці і зробили часниково-сальну намазку. Частину взяла в банки, а частину заморозила у брикетах. І також такий варіант переробки, заморозки часникової пасти мені подобається. А це квасоля. Думала, що вона кущова, купувала у бабусь на ринку як кущову. Ну, пару рядків дійсно кущова. А з цієї сторони жене вуса. <coughs> Вчора наобрізала вус, стільки частину викинула, частина ще ось є в відрі, треба винести, викинути. Обрізала ножницями, сподіваюся, що не буде вона мені заплітати все. Бо садили ми її і хотіли, щоб вона була кущова, а не тичкова. Так що черговий раз переконуюся, що в незнайомих осіб не потрібно нічого купувати на ринку. Ну, але ж пробуємо з наслідками цього обману боротися. Кажу, обрізала вуса ці, обрізала ножницями. І поки що моя квасоля ось така схожа на кущову. А як далі, який буде далі її розвиток, чи знову вуса попускає, то цього я не знаю. А тут показувала, як чоловік ставив тички. Це таке, цю квасолю я знала, що це тична, плетиста, витка, як хто хоче, так називає. І ось такий результат. Вже квасолини, вуса вже плетуться по тичках. Звичайно, коли було б багато тичок, то краще кожну квасолину біля кожної, біля кожного куща квасолі ставити окрему тичку. І можна навіть по чотири брати вкупі і їх зверху зв'язати для більшої е, міцності тримання їх в землі. Але так як у нас тичок було недостатня кількість, то чоловік брав одну тичку на два кущі. І ось так позаплітав їх, намагався заплести, щоб вони обидва, щоб ці обидва кущі плелися на одну тичку. Сподіваюся, що втримаються, бо пробивав отвори ломом після дощу, ну і вставляв загострені ці тички. І ось так вони плетуться, щораз то будуть вище підніматися, як бачите, квасоля вже починає цвісти, і потрібно буде її обробити якимось інсектицидом від того бахусу, який тепер множиться в нашій квасолі. Раніше такого не було, а тепер, як казав наш колишній президент, маємо те, що маємо. І між білим цвітом ось така коричнева квасоля, яка цвіте червоним. Ну, ще вона не на повну силу цвіте, розцвіте краще, підніметься вище, тоді покажу, яка буде.
Починається сезон кабачків. Після дощу бур'яни ростуть, не казавши, як з води. Потрібно все пересапувати. Ось такий дрібненький бур'ян появився по городі. Але, слава Богу, завдяки дощу трохи поділася білокрилка, бо було її хмара й трошки. А тепер трохи десь вона пропала, десь дощ її прибив, завадив її такому стрімкому розвитку. Не знаю, як буде далі. Все ж таки доведеться чимось обробляти капусту і, можливо, інші овочі. Але ж, як кажуть, дасть Бог день, то дасть піщу, будемо бачити. А з капустою я цього року щось напутала, чи, може, мене напутали, бо це мала бути українська осінь, пізньоголова капуста, а я бачу, що вона вже завивається в головки. Так що, очевидно, це рання. Деякі помідори вже набирають плоди, утворили зав'язь і, слава Богу, підростають. Вчора частину з них я попасинкувала і обірвала нижнє листя. Сьогодні потрібно продовжити цей процес. Частину помідор чоловік замульчував, інша ще не замульчована і маловато мульчі. Не знаю, чи, чи знайдемо ми її достатню кількість для того, щоб замульчувати всі помідори. А посадила я цього року помідор багатенько. А ось і перший зібраний врожай кабачків. І, слава Богу, вже можна щось із них і приготувати. Підростає базилік, висадила таким малесеньким з мізинчик, а у відкритому ґрунті набирає ріст, підростає в очах, можна сказати. А це цибуля весняної посадки. Також вважаю, що стан її задовільний, хоч особливо нічим її не кормили цього року. Також сподіваюся, що в свій час буде нормальний врожай. А це часник, посаджений весною. Звичайно, все потрібно рихлити, пересапувати, бо, слава Богу, прийшов дощ. І все ось так заростає бур'янами і потребує сапи.
Де тільки залишалися вільні місця, понасаджувала квасолю. Так би мовити, поущільнювала культури. І ось така рання картопля кіранда. Картопля цього року посаджена пізніше, ніж зазвичай садимо, бо кожен рік садимо в березні, а цього року садили вже в квітні, бо було холодно і дощі йшли, не можна було в город зайти. Садили цю картоплю вручну, звичайним способом лопаткою. І врожаєм похвалитися, як бачите, не можна. Посаджена така велика картоплина, а всього-навсього три не дуже такі великі картоплі. Ми її ще не копаємо, нехай ще підросте. Але ж і зав'язі також багато нема. Далася в знаки, дали, далися в знаки погодні умови. Спочатку лили дощі, потім, як я вже говорила неодноразово, десь півтора місяця не було дощу, цілий травень і ще частина червня. І ось тепер дощі пройшли, але ж сказати, що ґрунт ще дуже такий вологий, так, волога є в землі, але ж не дуже такий і багато тої вологи. Так що, якщо не буде дощу, то знову будемо через якийсь час плакатися, що нема дощу. А пізні сорти на інших городах в нас посаджені, пізні і середні, так що за всю картоплю поки що сказати не можу. Можливо, середні і пізніші пов'яжуться краще. Бо якраз зараз цвіте картопля, то під час цвітіння, знаєте, що утворюється зав'язь, а прийшов дощ, можливо, там буде кращий врожай. Це мій пастернак, за яких, за який я агітувала в кількох своїх відеороликах, говорила, щоб приєднувалися нові любителі вирощування пастернаку, тому що пастернак є дуже корисною і дуже такою невибагливою, малозатратною в розумінні, тому що мало біля нього потрібно затрачати сил і докладати зусиль культурою. І ось такий стан мого пастернаку. Він пересіяний, бо посіяла одне насіння в дуже ранні сроки, так як його й потрібно сіяти, але воно не зійшло. І потім пересіяла в пізніші сроки, і цей вже зійшов і має ось такий вигляд. Я його прорвала, і він розвивається. А поміж пастернак І тут в минулому році були посіяні другою культурою після вибраної цибулі столові бурячки я сіяла для зимового зберігання. І десь якийсь корінь залишився в землі. І ось так весною він проріс, той корінець зберігся, не померз і утворився висадок. І я не стала його зачіпати, нехай вже буде. Тільки потрібно поставити опору, підв'язати. Так що, можливо, буду мати своє насіння столових буряків. А на деяких ділянках вже посадила другу культуру, бо хоч для нас це не актуально, бо города вистачає, але все ж таки на деяких городніх ділянках, на деяких частинах городу, вірніше, вирощую по два врожаї. Ось тут зібрала цибулю, два рядочки вирвала і посадила декоративну капусту. Поки що по ній не дуже так видно, що вона декоративна, але на малюнку дуже гарний, дуже гарна рекламка намальована. Сподіваюся, що такою вона й буде. Навіть красивіша від деяких квітів. Ось такою є сьогоднішня моя роль. Літо крокує нашою Україною і поступово і дозрівають плоди, і овочі, і фрукти. Ось так. Вже смородина також налилась і дозріває. На цьому буду завершувати. Це з вами був канал Село-ти моя доля. І сьогодні двадцять четверте червня. Бувайте всі здорові, мирного всім неба, всім, хто трудиться, успішної праці і доброго здоров'я. До зустрічі!